Друзі мої, всім привіт! Давно я не знімав вам ритуальні споруди. Ось така церква Українська православна Серафима Саровського. Нещодавно збудована. Знаходиться в південному районі біля відомого підприємства промислового. Ось так все тут гарно. Це Серафим Саровський, в честь якого й названа церква. Церква невеличка, але доволі все гарно зроблено. Дзвіниця, зверху хрест, тут дзвони, які по святам дзвонять і запрошують прихожан на службу. Ось така вона з другого боку. Тут альтанка така є. Ще якийсь фундамент. Мабуть, ще щось будуть будувати. Зараз з дозволу батюшки ще зайдемо в церкву всередину. Зразу кажу, що церква сучасна, збудована у двадцять першому році. Ось тут такий для аксесуарів місце, де свічки продають. Ікона Богоматері. Тут така драбина на хори. Тут співають на свята хори. Церква, церква сучасна. Є кондиціонер. Тут прохолодно, так що хто приходить на службу, тут знаходиться в досить гарних умовах. Ось такі святі зображені на стелі по всьому По всьому храмі розписане і дуже гарна люстра, витвір мистецтва. Так що, друзі, кому потрібно, церква знаходиться, якщо їхати зі станції Запоріжжя Кам'янське, Баглій бивший, колись був Баглій станція. І на Сади, як їхати, зліва вона знаходиться, ця церква. Жіночка, яка тут зараз знаходиться, помічниця батюшки, каже, що дуже гарно співає хор тут, коли на свята збираються прихожани. Ну, ось іще ікона Серафима Саровського. Ще раз кажу, в честь якого названа церква. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео. Кому сподобалось, ставте лайк. До нових зустрічей, до побачення.